Вже скоро в школах та ліцеях України пролунає останній дзвоник. Цей навчальний рік пройшов у змішаному форматі. Частина учнів навчалась офлайн, частина дистанційно. І одна з причин цьому – відсутність в навчальному закладі укриття або обмежена кількість людей, яких воно може вмістити. Напередодні нового навчального року держава виділила субвенцію на облаштування сховищ.
Для Житомирської області передбачено субвенцію на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт укриттів для дітей в закладах освіти всього 45 мільйонів. Для Житомирської області це значно маленький фінансовий ресурс, тому що наша потреба набагато більше.
На засідання робочої групи з відбору проєктів, які реалізовуватимуться за рахунок субвенції, наголосили, аби забезпечити усю область, необхідно понад 130 мільйонів. Однак з урахуванням місцевого співфінансування облаштувати укриття зможуть у 7 навчальних закладах.
Насправді розглядалися нами, в яких найбільше дітей сьогодні навчається. Це такі школи, в яких навчається 447 дітей, там 1000 з лишнім дітей. Ми розглядали найбільші школи, які взагалі не мають можливості заховати своїх дітей під час бомбардування.
Серед таких закладів і Словечанський ліцей. Він знаходиться у прикордонній громаді за кілька десятків кілометрів від Білорусі. Словечанський сільський голова каже, буває доволі гучно та страшно, а дітей, котрих тут понад 300, просто ніде сховати.
Коли будувалася школа, у 95-му році була закінчена, ніяких будівництв укриття чи ще що там не було, не построєно. І ми зараз, наші дітки опинилися таке, як заручники. У нас укриття це дуже потрібно.
Володимир Трикиша каже, ховатися в укритті зможуть не лише учні, а й мешканці населеного пункту, тож готові співфінансувати проєкт. У засіданні взяв участь і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, забезпечення укриття та безпека передусім дітей – завдання влади. Впевнений, розмір субвенції для Житомирщини потрібно збільшувати.
Я не задоволений точно тим, що маленька насправді сума для Житомирської області, у нас потреба набагато більше, тому що це про безпеку наших дітей. Тому я з свого боку буду звертатися до прем'єр-міністра, до уряду України в тому, щоб збільшити суму для нашої області, збільшити субвенцію. Тому що все-таки ми область, яка мала багато авіаударів, ми прикордонна область, тому у нас це питання дуже-дуже-дуже актуально. Тому сьогоднішня нарада, я переконаний, це тільки початок.
За умовами надання субвенції з держбюджету укриття мають не лише відповідати елементарним нормам, а й бути протирадіаційними. Виділені кошти не є перехідними, тому використати їх мають до кінця 2023-го. Та влада області сподівається, що закінчити облаштування сховищ встигнуть до початку нового навчального року.